Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра в юних думках, в когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися,
чотирнадцяте жовтня – День захисників і захисниць України. Це велике державне свято, яке покликане вшанувати всіх тих героїв та героїнь, які мужньо захищають нашу рідну батьківщину від ворогів.
Сьогодні вітаємо всіх військовослужбовців і військовослужбовиць України. Ви наші захисники та захисниці, опора держави.
Спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних сильних руках.
Прийміть вітання з найкращим побажанням здоров'я, добра, світла настрою та перемоги.
Дякуємо за вашу відвагу, безстрашність та патріотизм.
Цього дня хочемо від щирого серця побажати вам віри, сили, стійкості та мужності. Нехай вам ніколи не залишає успіх і добро.
Нехай Бог завжди захищає вас від усіх бід, нехай удома на вас завжди чекають рідні та дорогі серцю люди. Мирного неба над головою та щастя вам!
Любі наші захисники та захисниці, хай вас Бог береже, повертайтесь додому живі, здорові та з перемогою.
Слава Україні!
доньки й сини, все кольорові, бачили сни і цілували руки брехні за ти.